Тим часом світ приголомшений масштабами шпигунської павутини, якою Кремль оплутав Європу. Низка викриттів останнього часу і купа розслідувань у пресі свідчать, що Росія уже давно підриває Європу, причому не тільки в переносному, але й у буквальному сенсі слова. Кореспондент Т С Н Тижня Андрій Орляк про цей шпигунський трилер, у якому і атаки на арсенали, і замахи, і хімічна зброя змішалися у вибуховий коктейль. Спеціальний репортаж.
Подружжю Миколи та Олени, перепрошую, Ніколаю та Єлені Шапошніковим не поталанило. Вони досі могли би розкошувати на віллі біля Егейського моря. Але їх життя і їх дім мали подвійне дно, а сліди їх таємного промислу врешті привели до них розлючені спецслужби. Це вибух на чеському арсеналі десятилітньої давності, і він збурив європейських правоохоронців та боляче вдарив по Україні. Але за ниточки тих подій правоохоронці змогли предметно ухопитися всього три роки тому. Виявилося, їх кінці не тільки вибухові, а ще й просякнуті новачком, причому уже в Болгарії. Це мало б бути ідеальне вбивство. Критий паркінг, ну як цей, людей мало або немає взагалі. Кілер непомітно наносить речовину, яка без кольору та запаху, приміром, на руків'я автівки. Далі об'єкт доторкається і повільна загибель в муках. Але жертва вижила.
Болгарська прокуратура заочно звинуватила трьох росіян в замаху на вбивство виробника зброї Еміліана Гебрева. Фігурують п'ятеро ймовірних агентів російської військової розвідки.
Ці дані остаточно стануть відомі аж через п'ять років після провальної місії росіян. Днем пізніше офіційна Софія звинувачує двох кремлівських дипломатів у шпигунстві і виганяє геть з країни. На загал влада не пов'язує цих два факти між собою. І вже точно ніхто не збирається приєднувати до цієї детективної купи ще шість дуже химерних вибухів на зброярських підприємствах, що прогриміли тут у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Не насторожило й те, що в цей же період щось геть схоже відбувається у Чехії. Приватний склад з боєприпасами у містечку Вербетіце чомусь детонує двічі. Гинуть цивільні, страшну естафету майже одразу переймає Україна. Тоді арсенали з боєприпасами у нас загадково спалахували з регулярною періодичністю. Країна, що воює, миттю втратила величезні запаси того, що найбільше потребувала – боєприпасів, особливо до крупнокаліберної артилерії.
Але поки повернемося до подружжя Шапошнікових. Єлена народилася у Києві, обманом отримала громадянство у Чехії, житиме з Ніколаєм на грецькому півострові, але з російським паспортом служитиме Москві.
Де Володимиром Путіном їй було надано звання Героя Росії.
Так про жінку на фото стверджують розслідувачі The Insider, які розкопали реальний шпигунський трилер. Оскільки Єлена Шапошнікова жива і хоч перелякана, все ще перебуває на своїй грецькій віллі Єлена, ну, то зосередимося на її чоловіку Ніколаю Шапошнікову. У нього сталася остання пригода.
Шапошніков помер у Греції.
До цього інциденту він класичний руський офіцер. З-під Білого моря вирушає через півпланети повоювати в Афганістані, потім служба на території Чехословаччини. І традиційний руський бізнес.
Був відданий осуду зі сторони командування за неодноразові розкрадання бензину та акумуляторів з армії.
Між цим він якраз встигає одружитися з Єленою, попросити у Чехословаччині політичного притулку уже як сімейство дисидентів. Ну а далі ви вже знаєте. Громадянство незалежної Чехії, вілла у Греції, ну і смерть там.
Від зупинки серця. Розтин не довів чужого втручання.
Не знаю, чи виявляє розтин наявність новачка. Але розслідування журналістів The Insider та правоохоронців виявили тісний зв'язок сімейства Шапошнікових з найвідомішими отруювачами останніх часів – Башировим і Петровим. Більше того, там була ціла тусовка зашифрованих ГРУшників від генерала Авер'янова, командира військової частини ГРУ двадцять дев'ять сто п'ятдесят п'ять, до дрібніших розвідників, типу його підлеглого Алексія Капіноса, який, цікаво, відвідав Грецію одразу після спроб колег-ГРУшників прибрати болгарського зброяра Гебрева.
Гебрев розповів The Insider, що Шапошнікові познайомилися із ним ще у дві тисячі дванадцятому році та активно нав'язували спілкування, хоча жодних спільних бізнес-проєктів у них не було.
Схоже, господарі вілли Єлена були центром великої диверсійної мережі Кремля в Європі. Якщо цю хату погуглити, ви здивуєтеся, бо на карті вона буде підписана як російський штаб ГРУ. Але це тепер. Помітного прогресу чеські правоохоронці досягли лише у дві тисячі двадцять першому, через сім років після дивних вибухів на приватному складі боєприпасів у Врбетіце. Але інфа від спецслужби виявилася такою, що навіть тодішнє політичне керівництво Чехії, лояльне до Кремля, змушене було констатувати: за вибухами стоять російські диверсанти, кадрові ГРУшники Мішкін і Чепіга, вони ж Баширов і Петров, або ж Табаров і Попа, які спершу засвітили свої знамениті фейкові паспорти не у британському Солсбері, отруюючи Скрипалів, а якраз спалилися у Чехії, щоб проникнути як туристи на той самий зброярський склад та підірвати його.
Поліція вважає, що це проникнення якраз допомогло організувати подружжя Шапошнікових через генерала Авер'янова. Він, до речі, нещодавно оголошений у розшук. Приватний арсенал орендувала збройна компанія «Імекс», яка випадково виявилася фірмою прикриттям Ніколая Шапошнікова. І там же, вважається, зберігався арсенал болгарина Гебрева, чиї снаряди передбачалися нібито Україні, що вже билися з ордами Росії. Тож мотиви диверсії стають більш ніж очевидними. Та сам, ставши покійником цієї весни, Ніколай забрав у могилу і всі свідчення проти Кремля. Проте його дружина Єлена в очікуванні на цілком можливу екстрадицію з Греції до Чехії. Наразі героїня Росії, що називається, пішла в отказ, все заперечує, а контакти з найвищими чинами ГРУ називає дружбою з сім'ями. Купа шпигунських скандалів у ЗМІ та висилка цілими пачками з Євросоюзу російських персон нон-грата, здається, завершують період безкарності для кремлівських агентів. Але, кажуть фахівці, треба визнати.
<laughs> Є загроза, і про цю загрозу заявили спецслужби Європи, і вони готуються. Думаєте, просто так був Сі Цзіньпін у Франції? Не просто так, крім, крім економічних якихось моментів.
Ну а стосовно долі Шапошнікових і всієї цієї шпигунської історії, то на думку генерал-майора запасу ес бе у.
Його обрали як справді дуже такого важливого свідка. А жіночка просто зараз зникне, отримає нові документи.
Та схоже, яким справді буде сценарій Кремля, вендета для Єлени чи відправка в підпілля, все залежить лише від того, які імена вона знає. Андрій Орляк, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.